Чи будуть спроби ВРФ повного захоплення Донецької та Луганської обл? Мені цікаво показали. Я не побачила самого наступу, але я побачила, що вони можуть бути захоплені на паперах і оголошені, як би оголошені, що це наша територія. Чому я так кажу, не побачила як нападу? Але побачила, що ось є територія. Оце є як наша батьківщина. П'ятірка мечів це зламана інформація, це фейки. І от як от ідуть новини радісні, ми помагу оголошуємо, що це як типу наша територія. Чому я думаю, що вони можуть таке зробити, бо потім іде якби поруч наш президент, і він не може нічого зробити по дев'ятці мечів. І він думає, як же як ж же це повернути. Тому то така цікава історія. Сама Росія не вийшла, я не побачила там наступу, щоб от взяли і забрали. Але навколо цього шуму і от фіктивно вони можуть зробити ну, як з Криму. Розумієте? Я зараз запитаю, чи може бути така історія, чи правильно я зрозуміла. Повторилась п'ятірка мочів, одразу витягнула, значить, правильно я зрозуміла. Четвірка кубків, ну, от, щось таке: ми будемо пручатися. Але дуже несимпатичні карти. Ми пручаємося, ми це відбиваємо. Але по четвірці кубків і по відлюднику от така от історія мілка йде. Вони не говорять ні да, ні, ні. Тобто, по факту, я не бачу наступу. А ну от покажіть мені чисто фізично, то я зрозуміла, на папері вони можуть це проговорити. А чисто фізично, чи буде туди наступ. Наказ такий є, між іншим. Тривожна там може бути наступ. Значить, дивіться, наступ буде ще по території чи Луганської чи Донецькій області, бо ми дивимося цю історію. І він буде як стриманий, зупинений нашими. Але наказ такий брати 100% є територію. 100%. Значить, Що з нас хорошого, на цей момент може підоспіти ще якась зброя, і... а з нашого боку теж наказ не віддавати. Не бачу я фізичного захоплення, отак От як Завдіївкою. Так? Я такої історії не бачу. Я бачу на паперах оголошено. Це може сказано бути так. Нам 5 хвилин і це буде наше, не хвилюйтесь. От така історія. Але я подивилася, що ця територія закінчення циклу, це наша як територія йде, все таки мир і ми боронимо її. Я маю надію, що ні. Там дуже спірне питання. Там, говорять, чи у нас якась тактична операція буде цікава. Мені це показують зараз всі дні. Можливо, як ми наносимо десь удар несподіваний. Мені так хотілося би. Дуже подібно на Кримський міст. Але я не буду давати вам 100%. Мені кілька разів показують, що ми можемо спричинити якесь класне руйнування для нас. Розумієте? І це от, там, протягом місяця. Фізично я не побачила, що вони захоплюються. Я фізично бачу, що вони можуть теж структуру поплюжити, щось туди кидати, типу з ракет. Але все одно я, ну, я не побачила, що вони забрали, так як Авдіївку? ні. Які запаси зброї в Рф є? В них багато втрат іде. Вони не зупиняються, хочуть іти далі на Україну все одно, щоб там не було, да? Так тепер стосовно вироблення. Ви знаєте таке враження. А а знаєте, що там може бути? А може, мені це часто показують, що щось таке Україна готує. Десь Україна може пальнути. Там завод, який виробляє зброю, так цікаво, Оце, оце вироблення зброї, вам видно, да? оце він запалився і обнулився. Його як прибрали. Бо кажуть так, щось сумує, значить, Росія, щось сумує і збирається. Подорож на Україну. Це королева Пентаклів в мене Україна. Як, типу, збираються туди. Але відбувається така от історія. Раптом якийсь спалах на їхній їхнє. І карта «Відлюдник», карта п'ятірка кубків, сімка кубків. Дуже цікаво, я дивлюся, сьогодні в моменті що вчора мені цього не показували. Бо сімка кубків це ілюзія, це я не знаю, що робити. П'ятірка кубків це якісь втрати. Слухайте, от ми, по-моєму, як і підійшли до цього питання, бо я бачу, що щось буде в Росії горіти. Я постійно думаю, що це буде міст, але таке враження тут пальнуть по якомусь заводу. Добре, я побачила, що їхнього ресурсу мало, а тепер я подивлюсь, бо на дні колоди я тут бачу союзників. Зараз я подивлюся, чи постачають союзники зброю і наскільки багато. Ох ти ж! Чому я так кажу? Тому що. Випав прям Путін і Росія, це от імператор і імператриця, це потужна структура і десятка пентаклів кажуть, що не така історія. От мені завжди показують саме на Путіна. У нього несмітних сокровищ або в його структурі а, є багато грошей, якби зброї може і не так, а є ресурси. Ідуть вони повільно, ну, якби якщо виробітка. мені тут навіть кажуть, що. А от і союзники, так. Да. А от і союзники. От союзники, дивіться, трійка кубків це як три різні країни. Далі, говорять, що везуть їм і по дорозі, і по морі, як чекає з моря якоїсь, там же ж ми розбили флот гарно, да? здається, дуже багато кораблів в напрямку певному відправилося. І тут як вони чекають, чи кораблів, чи що. Ну, так, да, не суть. Просто єдине, що кажуть, що це не може бути швидко. Тобто вони тут то домовились, а їде воно довго. І від цього, секундочку, знаєте, їх можуть підвести в цьому питанні. Тому що я бачу поранене серце і вісім кубків. Да. Слухайте, тут якась печалька йде зі зброєю. Тут якась печалька, тут йде якась зупинка. Це дуже несподівано, бо я ще. Два дні тому дивилася Росію, я бачу, що вона не зупиняється, і я тут бачу наміру зупинятися немає. Але постійно випадала десятка жезлів. Мені важко, але я пру під горочку, бо в мене є ідея фікс, я роблю. А ресурсів то я не побачила так багато саме збройних, саме зброї. Чи піде Україна відбивати Маріуполь? Поки Маріуполь контролюється Росією, на жаль, те, що наші там якісь з неба кидають їм на їхню голову, подарунки, це я бачу. Якраз показують зверху, летить зверху на Маріуполь. Але кажуть, поки що Росія окупувала воду, це окуповане місто, і тут, поки Росія сидить, да її хочуть вибити з сідла. Інтересна, цікава історія тут відбувається. Є такий момент, що ніби з Маріуполя зараз починають з переляку вивозити гроші в Росію, туди подалі. Оце я бачу, але щоб наші прийшли конкретно зараз забрали Маріуполь, ні. А так і зверху тут іде переляк якихось людей. Вони ж там вкладають багато грошей, там відбудовують. Це я знаю. І от я просто побачила зараз гроші, які відходять в сторону Росії. Це будуть ну, от прямо машинами виїжджати, по-моєму, так я побачила. Я зараз хочу запитати в найближчий час, там, чи навесні, чи підуть наші відвоювати Марі... Маріуполь. Такого сюжету не бачила, але зараз рано. Я поки самого відвоювання не бачу, я бачу єдине, що кажуть, що війна прийшла в Маріуполь. Тобто... Їм не до розслаблення. Королева мочів прийшла до Маріуполя, і я не знаю, є в них там ППО, чи ні, ну мені виходить, як типу, вони захищаються, вони стають в оборонну позицію. Поки нашого відвоювання я не бачу. Просто бачу, що там вивозять з переляку гроші. А що хорошо, не відвоювання. А що буде? Мені показують просто інші напрямки. Зараз важливі щось таке, що ну, не те що важливі. Що щоб добратися е, до Маріуполя, потрібно тіпи, інші точки, перші е, в списку у нас зараз. А що будуть робити наші з Маріуполя? Поки тут мені про обстріли говорять, вони їм от поки бавовни багато дуже, оце руйнування, оце те, що роблять, розумієте? Я не бачу як війська наші тут ідуть. Поки таким чином, давайте от поки залишимо. це найближчий час те, що я бачу. Чи очікувати до окупації Криму в цьому році? Ми вже протягом місяця щось почуємо. Ну, занадто потужні карти випали. Карти юриста це по справедливості відбувається якась подія. Вона одночасно силова це операція ЗБУ. Отак силовики в мене програються. Але це весь світ, ну, закінчення циклу. Вийшли просто щоб ви розуміли. Старші аркани, коли старші аркани виходять, це дуже важливо. І що далі? А далі випадає наш президент. Раніше я завжди казала Штати, але тут швидше всього, от дев'ятка кубків це як засідання багато країн, це як багато рішають кілька країн. І ця дев'ятка кубків переходить в карту великого щастя, здобутку для нас. І йде карта місяця. От коли всі щасливі карти і випадає місяць, це так само і про повітряну тривогу, про бавовну. Але тут швидше все, при такому розкладі кажуть, що протягом місяця ми почуємо якісь новини. Тут навіть не про рік говориться, але якщо ми ставимо запитання, чи протягом року деокупація. От якби я не, була, не ставилась так відповідально до таких прогнозів, а якби я якійсь людині говорила, да, от просто людині, я б їй сказала, що в тебе все вдасться. Тому що карта Мир це правильно це добре зданий іспит. І я б сказала, навіть не сумнівайся, при допомозі грошей, якихось фінансів, ресурсів, навіть не сумнівайся, просто в це так складно повірити. І головне, що тут не вийшов сам Крим. Запам'ятали цей розклад дуже красивий, а тепер я від себе, з вашого дозволу, додам. Покажіть мені Крим, чи буде він в Україні конкретно, бо мені завжди показують, що в Криму три сили завжди, що це такий лакомий шматочок, який не так легко. Так, а ну мені покажіть долю Криму. Тепер незалежно від України от в цьому році, яка тенденція йде? Ну, бабовна йде конкретна башня, устрій. там Верховна Жриця вже про це ну, дуже працюють, дуже працюють над Кримом. Це карта виборів. До речі, там же вибори. Якщо вибори по всій Росії, то типу, він же ж Росія, і тут як зрив іде цієї історії. Четвірка кубків, які не вдається в Криму, буде депресія. По колу ходять, шукають вихід, не можуть знайти. Будуть там прийматися і говорять про мутні закони. Тут про вибори російські, це ж я зараз питала, як буде Крим їх жити в цього року. Я говорила, що Росія перед виборами буде оголошувати. І закріплювати типу території, які вона відж... віджала, і вона буде як здобутки це проголошувати. Але каже, це мутна історія. Це не справжній закон. Це не справжній закон. Дев'ятка Пентаклів, Секунду. Крим стоїть в обороні, багато обстрілів. Ви знаєте, там буде дуже шумно в Криму. Дуже шумно. Навіть якісь такі військові дії. Так, а оце випала сама Росія імператриця. Її зупиняють. Багато перемовин. А от і Крим сам зараз. Секунду, що біля нього до Криму йдуть абсолютно нові енергії. От так в мене завжди випадає Крим. От королева Кубків, це карта сили, це карта відкриття нового майбутнього і підписання нових, значить, договорів. Звісно, Зірка і 8 жезлів це часто про те, що летить з неба, але нам це показали. В даному контексті це як переписування майбутнього. Нові енергії йдуть. А от і наш пан президент. О, це цікаво. Секунду, до Мурашок. Щось таке нас чекає з Кримом? От я вам говорю: сама не очікувала. Масло мати кажу: оце. Наш президент це як нові мобілізовані, це як нові енергії, це як нові підписання договорів. Розумієте, перемовини, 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 і потім перемовини стосовно чого окупації. І далі виходить двійка кубків це завжди гарна карта. Це про щось домовилися. А король жезлів це такий закон і порядок. На, на, на місці це прем'єр-міністри, це промерів міста, про там або головного по області. Безперечно, йдуть якісь зміни в цьому році в Криму. Скільки триватиме блокада на польському кордоні? Значить, хочу зараз. Ми подивимося. Обов'язково мені цікаво подивитися. Я зараз говорю це на всіх каналах і вам скажу. Щоб ми не запалювалися і не сіли ворожнечу, бо я ну, сильно детально це питання вивчаю. Я дуже розстроюсь. Я розмовляю з поляками, я розмовляю з, з людьми, у яких бізнес давно в Польщі. Я хочу розібратися в цьому питанні детально. Що це за єрунда? Скажу чому У мене виникає когнітивний дисонанс: те, що твориться на кордоні, не подібно на поляків. Це подібно на росіян, це подібно я не знаю на кого. Але не на поляків. Там є певний менталітет. І от мені ще раз сказали, що це 2%. відсотки. Вони їх називають роліники аграрії. Поляки самі чомусь їх не люблять. От я навіть здивована, у нас більше поваги йде до аграріїв. Да, ми ми, ми а самі поляки не люблять. Матюкаються ми поляки, бо вони не можуть проїхати там. Пробки у них у самих і вони їх називають навіть так некрасиво, силюки, роль вони такі глупі кажуть на них. Аграрії ніколи нікого особливо раніше не цікавили, коли до влади прийшла ця партія піс, право і справедливість. А ще так смішно така. Знаєте, голосна назва пафосна право і справедливість. Там во главі хто там це партія Качинського і Дуди. І в цьому році, коли відбувалися ці парламентські вибори, кажуть, що вони були на кшталт брудних виборів, як у нас, пам'ятаєте, Януковича було, от вони були такі самі брудні з брудними технологіями. Так от, партія, оця право і справедливість, вона ну, кожна партія вона завжди шукає свою підтримку 100% електорат, і вона добре вичислила одного разу о аграрії, це буде наша основна частина людей, яка за нас голосує. І вже зараз я не бачила цієї інформації. Мені просто пишуть про це підписники. Ну так кажуть, що вже не то, що знайдений російський слід, він. Підтверджений, що це Росія. І я на різних каналах, коли дивилася, не буду зараз це питання, вам просто перекажу. А далі ми подивимося, як це блокада, що буде розвиватись. І зразу мені виходить Імператор Росія великі гроші. Імператор Росія великі гроші. І що робить Росія? А в чому це почерк? І в чому ми маємо бути дуже обачними? Як би не було, знаєте, я завжди вірю в першоджерела і своїм відчуттям. І я а, бачила і очі поляків, як вони підтримують, як вони переживають. Я дивлюся ставлення вчителів до дітей в школі цю підтримку, цю повагу, як вони самі борються в школі інколи з булінгом дітей. Вони роз'яснюють. Тобто, я бачу знаєте, от той прошарок інтелігенції і свідомих поляків. Їм дуже не подобається от те, що відбувається, їм дуже Прикро, і вони бояться, що Росії таки вдасться нас розсварити. Бо Росія, бачите, вони ж на цей рахунок злиє генії. Ага, хто у вас? Польща. Окей, значить, ми зараз зробимо. Ми провернемо операцію. Поки їм можна сказати, ця операція вдалася. Шукайте в чатах, в телеграм-каналах, на Фейсбуці, шукайте поляків. Справжніх розумів і читайте з перекладом, що про це думають. Докопуйтеся до перших джерел. Це перше. По-друге, я бачила, що наші підуть іншим шляхом. Тож вчора цілий день передивлялася цю історію, що наше зерно буде переправлятися по воді. І вже зараз щось там про Дунай говорять, там про інші країни, які допоможуть. Але зараз подивимося саму блокаду, чи вона ще буде продовжуватись, і як довго, і куди вона зайде? Шпентаклів. Карта смерть, великі переміни, диявол. Ну, диявол поранене серце довго йде. йде. Боже, п'ятірка мочів, п'ятірка жезві дуже складні карти. Дуже складні карти. Значить, найближчий час ця ситуація ще побуде. Ну, занадто багато складних карт. П'ятірка жезлів, п'ятірка мочів це йде. Фейки це розсорити. Розумієте? Це, це сварка, ранене серце. Диявол. Диявол лякає. От як я часто кажу: не дивіться на ситуацію поверхову. Він боїться її, вона боїться його. Дивіться, хто замовник, диявол, от там далі, як його перемогти, іти далі до сонця. Тобто до суті, заглиблено. Так, президент вийшов. Ну, я сьогодні говорила вже на якомусь каналі, вам скажу, так я дослідно і сказала, президент це розрулить. Зеленський це розрулить. Буде якась зустріч з прем'єр-міністром, або якимось президент якось так виступить, десятка кубків, карта великого щастя. Він розрулить ситуацію з зерном. Стосовно як довго буде блокада ця, бо ж вони там щось там і потяги мали блокувати, щось там рідне. Ну, зараз подивимося, як швидко минеться блокада. Поки стоїть, поки стоїть. Поки відлюдник, дев'ятка жезлів, поки стоїть з обох сторін. Кажуть, що наші включилися в цю гру сильно. Ну, гру, да, умовно. Оце дві кажезлі як обмін. Ви нам, а ми вам. Добре, ми блокуємо всі разом. Тобто наші запалилися і хочуть вас десь по кармі. Оце карма війною пішли. Тобто я скажу так: маховік вже закрутився. Росія своє діло зробила. Оцю сварку вона влаштувала. От ви знаєте, от поки що, мало там того, мені там -то взагалі показують вежа жертви. Оце те, що вони вивалюють да, зерно, оцю історію. От вона поки що не закінчується. Як вона довго йде? Як вона довго йде? Це я питаю, чи обесточує цю це Україну? Да? Це обесточує Україну. Пізніше ця історія відійде. І, в принципі, це дуже вірна стратегія відійти і повести зерно іншим шляхом. Дуже вірна. Ми, як кажем, тут кажуть, що ми відійдемо від цього кордону. І я хочу для себе, не ну, для всіх вас, глянути наслідки взагалі цього конфлікту, наскільки сильно він на нас чи дійсно розсварить, чи він вщухне. Давайте подивимося. Хто замовник? От мене все-таки хоч я знала, але це ще раз. П'ятірка тірка все одно. Одна й та сама карта. Десятка жезлів, двійка пентаклів, друга сторона, таємна. Дивіться, диявол замовник. Гляньте, це просто дуже О, імператриця! Ну, Що казала? Росія. Гляньте, Росія. Верховний жрець, диявол. Він вони замовники, це однозначно, і дивимось наслідки в цьому році, чи щось зміниться. Дуже обесточаться наші стосунки. Так, дуже довго вони тривають. Дуже довго вони тривають. От я вам серйозно говорю, складні аспекти. Складні. Як ще до півроку, а тому, що Росія не уходить, розумієте? Росія не уходить, вони От є в них. Повірений Росії, скажімо так, це, це помічник Росії, і оце карта як любовного трикутника, це баламутіння води. А от ще імператор вийшов сонце, повішений. Це розумієте, тут навіть не про наслідки, от я дивлюся, навіть між нами не відступиться він так. Він як золоту жилу, він як тільки розохотився. Це буде ще розкручуватися. Я не побачила поки обнулення цього конфлікту між нами. І коли я дивилася раніше, місяці два-три назад, ми роздивлялися наперед, у 2024 році, стосунки України з різними союзниками, з Польщею, там, з Євросоюзом, бо казали, чи буде Великий Союз з Польщею, я казала, ні, не буде. Там була така класна карта, дуже гарно. Вона показувала цей конфлікт і цю історію там, чоловік і жінка між ними дерево стоїть, вони спинами стоять один до одного, але тримаються отак руками. Типу, як розірвати стосунки не можуть. Але як в кожного свій світ, як дивляться в різні сторони, ну така історія складно. Немає найближчого часу обнулення ситуації. Вона би мала би обнулитися після цих парламентських виборів, але в них ще далі вибори ж ідуть. І поки ні. А скажу ще чому оце забула цей акцент сказати. Справа в тому, що ця партія право і справедливість, це ж треба така назва, вона дуже корупційна. Дуже і пому ну, чи Туск, чи хто заявив там така штука, що розумієте, коли їх усунуть від влади. Їм пряма дорога до в'язниці. Зараз вони як захищені якоюсь владою, а там далі є бажаючі їх вивернути, розумієте, на ізнанку, і дуже дуже багато зараз корупції. В Польщі дуже Тому вони тримаються. Тому вони тримаються і оце виробляють, і це ще. Буде каламутитися, Що пів... як півроку, да. буде вщухати, знову вщухати, знову. Не бачу спростування конфлікту, поки не бачу, на жаль. Дякую каналу Астрофеномен. Дякую глядачам каналу Астрофеномен і моїм глядачам. Закликаю підписуватися на обидва наших канали: на канал Астрофеномен і Максимуза. До зустрічі!